Спробуємо зробити підставку для серветок. Для цього нам знадобиться палички від морозива, ножиці і клей-пістолет. Паличок піде приблизно 30 штук. Підготуємося і почнемо. Так, виготовлення основи. Значить, нам потрібно одну паличку розрізати на 4 рівних частини. Спочатку навпіл, а потім кожну частинку навпіл. Далі на ці частинки ми зверху наклеїмо палички основи. Беремо клей-пістолет або клей-дракон, відомий нам, і кожну паличку акуратно наклеїмо. Підрівняли і убрали зайвий клей, щоб все було чистенько і акуратно. Далі беремо паличку і наклеїмо її між першою і другою, прямо на лінію з'єднання. Ось так закріпили, убрали клей. І між останньою і попередньою теж з іншого боку, між двома паличками, бачите, у нас залишилася відстань до самого краю на ширину півпалички. Тепер беремо нову паличку, розрізаємо її навпіл і приклеюємо їх стовпчиками. Беремо ще палички, розрізаємо навпіл і ще стовпчик. Подивіться, з однієї сторони ми три стовпчики приклали, наносимо клей і фіксуємо рівною паличкою для міцності. Та й виглядати в нас буде акуратно краєчок. З другої сторони теж посередині одна паличка і по краях з однієї сторони і з іншої сторони. Так, стовпчики у нас готові. Фіксуємо їх збоку. Робимо все акуратно. Зайвий клей зразу відрізаємо і починаємо заплітати тиночок. Подивіться, середня зверху по боках і в шахматному порядку. Згадайте, як ми плели з паперових смужок, як заплітали тканинку. В одну сторону, в іншу сторону. Склали тиночок з однієї сторони і те саме робимо з іншої. Якщо не вийшло з першого разу, потренуйтесь і зробіть це акуратно.
Ось така основа нашої серветниці вийшла. Тепер треба її прикрасити. Ми можемо взяти елементи, виготовлені з легкого пластиліну. Ось, наприклад, овочі, таку композицію, грибочки, калинка. Так, ви можете зробити свої елементи, квіточки, наприклад. Можливо, у вас є з фоамірану готові квіточки, їх теж можна використати. Навіть іграшки з кіндер-сюрпризу підійдуть нам для оздоблення нашого виробу.